Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному місті Суми. Сьогодні відео я хочу показати, розповісти, як я збираю насіння з томатів. Хочу вам сказати, що щоб насіння було гарної якості, щоб воно було не пошкоджене, щоб воно було відбірне, треба його правильно вичиняти. Тому я хочу показати на своєму досвіді, як я це роблю, що я роблю. А перед цим я хочу сказати, що не завжди з купленого насіння ви отримаєте кращу розсаду, а потім кращі врожаї, ніж свого, зібраного своїми руками. Зібране своїми руками насіння, ви знаєте, з яких кущів ви збирали, які брали плоди, як ви його зберігали. Тому я раджу, хто ще не займався таким цікавим ділом, то спробувати зібрати своє насіння і потім побачити, яке воно вам покаже на наступний рік результат, який воно вам дасть. Ще мене запитують люди, чи можна збирати насіння з томатів F1. Я вам скажу, що я таке пробувала робити багато років тому. Я збирала насіння з F1 томатів, воно була дуже гарна розсада і гарні були кущі, але дуже погано потім воно дало зав'язь. Було дуже мало зав'язі, і перець я пробувала, і томати я пробувала, але потім я цим перестала займатися, тому що сортове насіння дає свої гарні результати, а гібриди, що таке гібрид? Гібрид – це коли скрещують дві рослинки, самі кращі якості вони віддають цьому гібриду першого покоління F1. Але це ще не стійкий сорт, він ще не може зберігати, всі якості дуже довго. Тому як воно покаже на наступних поколінь F2, F3, ще невідомо. Тому я, хто хоче спробувати в якості експеримента це зробити, попробуйте, спробуйте, але я цим не займаюсь вже, мені не сподобалося. Я використовую сортові помідори. Годами, роками я сама збираю насіння, яке мені подобається, ще щось новеньке. Я купляю той томат, якщо він не F1, знаю. Це теж є в магазинах, продаються сортові помідори. І ви самі бачите, що ви робите, як ви робите з цим насінням. То я раджу вам, хто хоче попробувати, спробуйте, але я таке вже не роблю. Що для того потрібно, щоб зібрати насіння у томатів. Потрібна дощечка, ножик і потрібні томати, з яких ви будете брати насіння. Що по плодам, які вони повинні бути? Плоди повинні бути цілими, непошкодженими, без всяких тріщин, дозрілими. Можна брати і бурі томати, але їх потрібно покласти на 5-7 днів, щоб вони дозріли, щоб були дозрілої якості, і потім тільки збирати з них насіння. Зелені томати, брати з них насіння не можна, тому що це насіння ще не спіле і воно не дасть вам потім ніяких гарних результатів. Також ви оце з кущів повинні брати найкращих на вашому городі. От у вас є 10 кущів якогось сорту, то виберіть найкращий кущ, не хворий, щоб листочки були ціленькі, щоб томати були рясненько на ньому. І берете без різниці, яку ви візьмете китицю, чи нижню, чи верхню саму. Головне, щоб ваш помідорчик був ціленький, неушкоджений і мав гарний вигляд, і будете брати з нього насіння. Що я вам скажу? От берете ви помідорчик, ціленький помідорчик. От. Ви розрізаєте навпіл отак. Щас. Розрізаєте навпіл його. Бачите, отак от воно видно, насіннячко знаходиться як в мішечках таких. Отак розрізаєте навпіл поперек. І що робите? Отак от видавлюєте сік краще у баночку, у прозрачну. Потім я скажу, чому прозрачну. Бачите, воно отак от гарненько це все діло з насіннячком падає в банку. От. І можете допомогти ще чи пальцями, чи ложечкою. Бачите, і тут нічого не залишається. Потім ви цю м'якоть можете приміняти куди завгодно, чи воно чистеньке, не гниле, чи якусь зробити пасту, чи що завгодно. І отак от ви будете вичиняти ваші помідорчики. Кожного сорту в окрему баночку. Можете на баночки написати, можете на бумажці написати нумерацію. От зробили, вичинили цей помідорчик і Підписали, написали або на баночці, або на бумажці, от, який це номер. І потім, щоб не перепутати ці всі сорти, як будете вже потім на зберігання класти, щоб знали ви, де який сорт. Якщо мало, отак, от бачите, ну небагато. Я ще сюди такого ж самого сорту вичиню, видавлю. Отак от зробили. Бачите, пустеньке залишилося. Так. І якщо небагато там у вас получився такий сік томатний. Якщо небагато цього водички, там трішки я додаю водички отак от. Бачите, отаке. І відставляєте цю вже баночку з номером, відставляєте десь в сторону. Потім берете наступний свій помідорчик, який будете вичиняти. Отак от. І так само видавлюєте у баночку. Бачите, пусто, не залишається нічого. Це все видавлюєте. Поперек розв'язати потрібно. От. І опять знов додаєте водички, ставите на банці чи на бумажці наступну цифру і відставляєте в сторінку. Отак от ви робите з кожним сортом, вичиняєте, ставите в сторінку і це все поставите на 2 доби, щоб воно побродило при температурі 25-30 градусів. Чому на 2 доби? Тому що коли ви забудете і будете через 4-5 діб дивитися в банку, то там може бути і насіння почне проростати або почерніє. А коли з'явиться через 2 доби у вас така пліночка, то значить вже ви готове насіння для того, щоб його промити. Як ми його промиваємо? Берете ситечко таке, виливаєте це ситечко з банки, що тут знаходиться, і напором води з крану промиваєте, воно дуже добре промивається. Насінинки будуть чистенькими і нічого, ніякої плівки на них не буде. От я вже вичиняла деякі сорти, вичиняла насіння, і дивіться, яке воно показує себе. Воно дуже гарне, воно чистеньке, воно, бачите, видно вам, воно чистеньке таке.
Ще не зовсім, може, досохло, але потрібно його гарно висушити, от, а потім покласти на зберігання, підписане по тим сортам. Напишіть, який це був томат, як він називався, якої він був висоти. І все, що вам цікаво буде, коли ви достанете на наступний рік і будете саджати на розсаду ваше насіння, ви прочитаєте і будете вже знати, що це був за томат, і хочете ви його посіяти чи ні. Тому, друзі, кому цікаво, це таке цікаве заняття робити, вичиняти насіння, збирати своє насіння. Вам бажаю гарних успіхів, бажаю вам здоров'я, бажаю вам мирного неба. Підписуйтесь на канал. До побачення.